СВО пішло не по плану. Росія просить інші країни повернути продану зброю через величезні втрати. Військова авантюра в Україні вже коштувала Росії більше ніж 13 тисяч одиниць військової техніки. Поки міністр оборони Сергій Шойгу роз'їжджав військовими заводами, вимагаючи прискорити випуск зброї на заміну втраченій, а заступник секретаря Ради безпеки Дмитро Медведєв погрожував сталінськими методами покарання за зрив держоборонзамовлення, інші чиновники намагалися повернути техніку та компоненти, продані в інші країни. Росія намагається домовитися з такими країнами, як Пакистан, Єгипет, Білорусь та Бразилія, про повернення вже поставлених ним збройних систем. Цю інформацію висвітлили у The Wall Street Journal із посиланням на людей, які знають ситуацію. Так, у квітні російська делегація побувала в Єгипті і просила президента Абдул-Фаттаха Халіла Ас-Сісі віддати більше сотні двигунів для гелікоптерів Мі-8 та Мі-17, які раніше були продані Єгипту. Про це розповіли три особи, які знають про цей візит. За їхніми словами, росіяни просили зробити це швидко, щоб про домовленість не дізнались у Штатах. Після початку війни в Україні Каїр не зміг розплатитися за частину вже здійснених постачань через запровадження західними країнами фінансових санкцій проти російських банків. В обмін на двигуни росіяни запропонували Єгипту пробачити заборгованість з оплати та продовжити постачання необхідного йому зерна. У разі відмови вони пригрозили відкликати кілька сотень військових радників, що працюють в Єгипті, які допомагають використовувати російське озброєння. За словами джерел The Wall Street Journal, Ас-Сісі відповів згодою Володимиру Путіну під час липневого саміту «Росія-Африка» у Петербурзі. Відправка приблизно 150 двигунів, мабуть, розпочнеться у грудні цього року. Росія також намагалася викупити двигуни для ударних та транспортних вертольотів у Пакистану, Бразилії та Білорусі. Про це сказав один із джерел. Це підтвердив також колишній офіцер російської розвідки. У першому випадку росіяни просили не менше 4 раніше проданих Пакистану двигунів для Мі-35, у другому – 12. Бразилія у 2008 році підписала контракт на закупівлю саме такої кількості вертольотів за 150 мільйонів доларів. Але минулого року їх було списано через відсутність обслуговування із боку постачальника. У пакистанському МЗС заперечують, що Росія зверталася з подібною пропозицією. У бразильському заявили, що відмовилися виконувати прохання, оскільки країна не постачає зброї жодній зі сторін конфлікту. Білорусь продала назад 6 двигунів для важких транспортних вертольотів Мі-26. Особливо активно переговори про повернення чи викуп озброєнь велися в період контрнаступу ЗСУ на півдні та сході України.
За даними сайту Oryx, який веде облік задокументованих втрат, Росія втратила 132 гелікоптери, з яких 102 було знищено, 28 пошкоджено і двох захоплено українськими силами оборони. Серед них 32 транспортні вертольоти Мі-8, 10 ударних гелікоптерів Мі-35М, 58 ударних гелікоптерів Ка-52 «Алігатор». Можливо, спроба Росії повернути у великих кількостях вертолітні двигуни пояснюється тим, що до недавнього часу їх постачало українське підприємство «Мотор Січ». 2014 року виробництвом зайнялося російське підприємство ОДК «Климов». Також заявлялося, що у 2020 році процес імпортозаміщення було завершено. На реконструкцію випробувальної бази було витрачено 2 мільярди рублів Ростеха. Про це ще раніше розповідав виконавчий директор Клімова Олександр Ватагін. Але підприємство могло і не впоратись із заміщенням масштабних втрат техніки в Україні. В інших випадках, за словами двох джерел Wall Street Journal, Росії довелося пожертвувати експортними контрактами і відправити зброю, що призначалася для закордонних поставок, на український фронт. Зокрема, було скасовано постачання до Індії та Вірменії. Остання практично не отримала ракет для систем залпового вогню «Град» та «Ураган». У результаті не вистачило озброєнь для протистояння Азербайджану, чиї війська у вересні захопили Нагірний Карабах.